Добрий день! Починаємо урок математики. Сьогодні ми продовжимо з вами говорити про складові задачі. А зараз е, послухайте віршик і продовжіть його. Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейни, корт об'єднало слово. Так, спорт, молодці. Які види спорту ви знаєте? Розгляньте малюночок і назвіть ті види спорту, які ви знаєте. Скажіть, а навіщо займатися спортом? А як ще ви можете підтримувати своє здоров'я та тіло в активному стані? Так, займатися фізкультурою, робити ранкову зарядку, грати у ігри рухливі. Сьогодні ми поговоримо про важливість підтримувати своє здоров'я руховою активністю і продовжимо ознайомлення із задачею та її складовими. Спортсмени на різні змагання їздять до інших міст чи навіть країн. Уявимо, що наші спортсмени сьогодні відправляються на цьому потязі. Порахуйте, будь ласка, скільки в кожному вагоні їде спортсменів. Виконайте арифметичні дії по порядку. Скільки спортсменів їде в останньому вагоні? Так, всього один спортсмен. А скільки треба додати до кількості пасажирів в цьому вагоні, щоб отримати кількість пасажирів першого вагона? Правильно, молодці! Додати треба сім. А ми сьогодні будемо писати красиву цифру вісім. І так, дивимось уважно на зразок. Відступили вниз чотири клітинки, я нагадую вам. І починаємо красиво із правого верхнього куточку писати цифру вісім. Я вам вже про цю цифру розповідала. Згадайте, Що якщо її в горизонтальному положенні поставити, так, безкінечність. Пишемо до кінця рядка, знаходимо найкращу цифру і одягаємо на неї корону. Вона буде у вас королевою. Ну що, дописали? А тепер подумайте і скажіть, спортсмени якого виду спорту можуть намалювати цю цифру? Так, висловлюйтесь, висловлюйтесь. Так, хтось вже сказав, я чую, це фігурне катання. Правильно, на ковзанах, танцюючи, можна на льоду намалювати цю цифру. Які ви молодці! <clears throat> Тепер давайте пригадаємо, із яких частин складається задача. Так, це умова і запитання. Правильно. Що входить до складу умови? Так, відомі числові дані. А в запитанні треба дізнатися якесь невідоме нам число. Сьогодні ми про це з вами і поговоримо. Послухайте зараз текст і визначте, чи є цей текст задачею. Петрик чотири рази на тиждень ходить на заняття з футболу, а Марічка займається тенісом три рази на тиждень. Хто з дітей частіше буває на заняттях у спортивній секції і наскільки? Отже, як ви думаєте, це задача чи ні? Так, це задача, бо є умова і є запитання. А чи є ці речення задачами? Якщо ні, спробуємо перетворити їх на задачі. І так слухаємо. На шкільних спортивних змаганнях з бігу брало участь п'ять дівчаток та чотири хлопця. Це задача чи ні? Ні. А чому? Так, нема запитання. Ну яка ж це задача? Це просто повідомлення. Давайте спробуємо додати запитання, щоб у нас склалася задача. Про що можна запитати?
Так, можна додати таке запитання. Скільки всього дітей брало участь у змаганнях з бігу? Або наскільки дівчаток більше, ніж хлопчиків, брало у спортивних змаганнях з бігу? Так, давайте продовжимо. А ось це задача чи ні? Скільки всього дітей... Ой, пробачте, да. Скільки матчів виграла наша команда з футболу? Це задача чи ні? Ні, це не задача. А чому не задача? Тому що є тільки запитання. А чого нема? Нема умови. Правильно. А це задача чи ні? Спортивну секцію з футболу відвідають шість хлопців нашого класу, а з волейболу три учні. Скільки учнів нашого класу активно займаються спортом? Це задача чи ні? Так, правильно, це задача, бо є що? Умова і запитання. Ну, які ви молодці. Добре. Зараз трішечки відпочинемо. Як наші спортсмени встали всі. Раз, два, всі присіли, потім вгору підлетіли. Так, три, чотири нахилились. Із струмочка гарно вмились. П'ять, шість, всі веселі, крутимось на каруселі. Сім, вісім, в потяг сіли, сідайте на стільці, ніжками потупотіли. Молодці які. Дев'ять, десять відпочили і за парти тихо сіли. А зараз я пропоную відкрити підручники на сторінці вісімдесят три і знайти завдання під номером два. Прочитайте задачу, перекажіть умову і назвіть запитання. Працюємо по черзі. І так, спочатку читаємо умову. Читайте разом зі мною. Ліна розписала п'ять свистунців, а Тарас два. Скільки всього свистунців розписали діти? Ми прочитали задачу перший раз. Зараз ви прочитаєте її ще раз без мене. Читайте уважно і уявляйте собі те, про що ви читаєте.
Ну що, встигли прочитати? Давайте перевіримо, як ви зрозуміли умову. Що позначає число п'ять? Так, число п'ять позначає, скільки свистунців розписала Ліна, молодці. А що позначає число два? Правильно, це скільки розписав Тарас. Молодці. Отже, число п'ять і два – це числові дані цієї задачі. Отже, числові дані містяться в умові. Тепер назвіть запитання. Скільки всього свистунців розписали діти? І ось нам невідомо, скільки всього. Тому ми виділяємо, бачите, червоним кольором для цього. Тепер погляньте на три схеми і виберіть ту схему, яка відповідає нашій задачі. Вибрали? Так, це перша схема, правильно. Відрізок, позначений дужкою із числом п'ять рожевого кольору, позначає, скільки Ліна розписала свистунців. Відрізок, позначений дужкою і цифрою два, позначає, скільки розписав Тарас. Так, вона зеленого кольору. А відрізок, позначений дужкою знаком питання, позначає, скільки всього розписали діти свистунців. Отже, коли нам треба знайти скільки всього, ми об'єднуємо чи вилучаємо? Об'єднуємо. Отже, тому у нас правильна рівність – це п'ять додати два дорівнює сім. Отже, сім – це число, яке ми шукали. Тобто воно є шуканим числом. <clears throat> Зрозуміли, дітки? Добре, пішли далі.
Запам'ятайте, число, яке треба знайти в задачі, це шукане задачі. На шукане вказує запитання задачі. Розглянемо наступну задачу. У волейбол, читайте разом зі мною, грало десять спортсменів. Потім два спортсмени пішли на відпочинок. Скільки спортсменів залишилося грати у волейбол? Перечитайте ще раз. Самостійно. Перекажіть умову. Назвіть запитання. Тепер дивіться, як будемо працювати над задачею. Відшукаємо в умові числові дані, і я зараз е, обведу кружечком. Подивіться, нам відомо, що було всього десять спортсменів, і два спортсмени пішли на відпочинок. Це є числові дані нашої задачі. Ми будемо розв'язувати задачу, використовуючи ці два числа. Тепер знайдемо шукане. Про що запитується в задачі? В задачі запитується, скільки залишилось. Тому я підкреслила це червоним кольором. Як же розв'язати цю задачу? Залишок ми знаходимо дію. Так, віднімання правильно. Отже, щоб знайти шукане цієї задачі, треба від десяти відняти два. Молодці. Наступне. Давайте прочитаємо задачу. У Тараса шість машинок. Три машинки він поставив у гараж. Скільки машинок залишилося? Перекажіть умову. Назвіть числові дані цієї задачі. Так, це шість машинок та три машинки. Правильно. Що вони позначають? Що позначає число шість?
Так, скільки було? А що позначає число три? Скільки він поставив у гараж? Так. А що є шуканим? Про що треба запи... Про що запитується в задачі? Скільки залишилося? Правильно, дітки, молодці. Отже, кружечком я обвела числові дані і підкреслила шукане число. А зараз ми розглянемо, як ми будемо записувати цю задачу у наші зошити. З умови відомо, дивіться всі сюди, з умови відомо, що було шість машинок і три машинки він поставив у гараж. На першому рядочку ми записуємо через клітинку числові дані. Записуйте так, як тут. Записали. Далі запитується, скільки залишилося. Через клітинку ми ставимо знак питання, це є шукане число. А в другому рядочку ми будемо з вами розв'язувати задачу. Це буде, да, рівність буде. І так, вниз відступаємо клітинку. Щоб знайти залишок, ми вилучаємо три машинки, тобто шість мінус три, пишемо, дорівнює три. Оце є розв'язання задачі. От ми на попередньому уроці дізналися, що є умови запитання. Тепер ви знаєте, що наступна частина цієї задачі складова – це розв'язання. Записали. І дивіться, три – це розв'язок цієї задачі або відповідь. І в третьому рядочку, отак як у мене на зразку, ми пишемо три, це є відповідь. Отже, так ми поки що будемо з вами записувати задачу, розв'язувати її і писати відповідь. Зрозуміли? Тепер попрацюємо в наших зошитах на сторінці п'ятнадцять.
Відкрили. І давайте розглянемо першу задачу. Прочитайте її. На гірку прийшло три хлопчики і дві дівчинки. Скільки дітей прийшло на гірку? Перекажіть умову. Так. Назвіть запитання. І так, у нас є числові дані. Це три хлопчики і дві дівчинки. Візьміть е, ну, синій олівець і обведіть числові дані в задачі. Ой, вибачте. Обводимо три синім кольором. Так, я покажу зараз, як ми це робимо. Обводимо три, так, і два. Це є числові дані. Тепер міняємо на червоний олівець. І у запитанні підкреслюємо шукане число. Скільки прийшло. Тобто, скільки всього було, так? І тепер дивимось, як ми записуємо. Ми в першому рядочку написали три, два – це числові дані. І далі запитання, скільки всього прийшло. В другому рядочку ми розв'язуємо. Щоб знайти, скільки всього дітей прийшло, треба об'єднати їх. І хлопчиків, і дівчаток. три плюс два буде п'ять. Отже, це розв'язання. І записуємо відповідь внизу, це п'ять. Попрацюємо над другою задачею. Читаємо. На санках каталося дев'ять дітей. Потім три пішло. Скільки дітей залишилося? Знов беремо синій олівець. Да, можете перечитати, поки я міняю олівець. І так, які числові дані є у нас? Так, що було дев'ять дітей, обвели отак, як я. три пішло, обводимо. Міняємо олівець на червоний, тому що це невідоме нам число, шукане. І підкреслюємо, скільки залишилося. Давайте тепер з вами разом запишемо в зошиті в цьому, там, де клітиночки у нас, е, так, запишемо. І так, що нам було відомо? Що було дев'ять дітей і три.
Треба знайти, скільки залишилося. Ставимо знак питання. Як знайти залиш... залишок? Так, треба вилучити. Отже, ми пишемо розв'язання. Від дев'яти віднімаємо три. Скільки це буде? шість. Правильно. Розв'язали. І тепер ми пишемо відповідь: шість дітей залишилося. На третю задачу попрацюйте, будь ласка, самостійно за зразком, як я вам показала. Не поспішайте, виконуйте все так, як я говорила. Е, наступне завдання – це на повторення. Я пропоную вам виконати це е, секундомером. Нехай мама е, ну, візьме годинничок, так, і, подив, і подивиться, за скільки хвилин ви встигнете розв'язати, обчислити всі вирази. Тут є додаткове завдання. Зверніть увагу, що у кожному стовпчику обведи найбільший і найменший результат. Давайте так зробимо, що найбільший результат ви будете обводити зеленим кольором, найбільший, а найменший ви будете обводити зараз червоним, щось не виходить, червоним кольором. Це я вам підказочку таку даю. Отже, коли ви виконаєте це завдання, надсилайте мені на перевірку і обов'язково ось тут біля сніговичка десь напишіть, скільки хвилин ви виконували це завдання. Якщо три хвилини чи чотири хвилини, може хтось і за дві хвилини впорається. Отже, бажаю вам успіху. І так, давайте повторимо, що ми сьогодні дізналися. Ми з вами дізналися, що в умові є числові дані задач. Так. Що запитання – це шукане число. Молодці. Навчилися що ще? Записувати задачу правильно. Тепер подумайте, хто з вас зможе навчити записувати задачу і аналізувати іншого? А кому ще треба попрацювати над цим? Дякую за урок. Ви добре працювали. Молодці. До побачення.